Час щиро вітаємо ми вас, здоров'я і щастя зичим вам, усій родині й діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаємо ласки з неба і Божу поміч у потребі. Радіймо разом цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття. Радіємо разом нині тим, що народився Божий син, що у тяжку для нас годину він зглянеться на Україну.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вдасться, хай сім'ї панує щастя, хай весела коляда хату радість принесла.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яслині, по Україні співаймо, друзі, хай пісня лине до небес. По Україні співаймо, друзі, хай пісня лине до небес. Хай пісня лине в столицю Київ, хай пісня лине в собор Софії, нехай здригнуться в'язничні мури, нехай повстане весь народ, нехай здригнуться в'язничні мури, нехай повстане весь народ. Ми пам'ятаєм битви і кручі, слідами вірних ми підем, де впали вірні сини України, де впали Бойце Євген, де Вірні сини України, де впали войсце Євген, бо Україна законам друзі, закон великий і святий, Бога хвалити, неньку любити, це наша слава, це наша ціль. Бога хвалити, неньку любити, це наша слава, це наша ціль. Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, по Україні співаймо, друзі, хай пісня лине до небес, по Україні співаймо, друзі, хай пісня лине до небес.
Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні, тож у Києві, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, в Сімферополі, Харкові, Львові. Всіх зі святом, будьте здорові!